Житомирщина вкотре отримала надійного партнера. Днями обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом BGV Геннадія Буткевича. Очільник області говорить, співпрацюють із фондом не вперше. Та за час повномасштабної війни отримували чималу допомогу. А таким меморандумом вже офіційно задокументували об'єднання своїх зусиль. І перші результати того ж дня можна було побачити на власні очі.
Ми, напевно, що легалізували нашу співпрацю, яка продовжується вже дуже давно з BGV Group. І дійсно сьогодні це такий, ми зробили акцент на тому, що BGV Group допомагає. Сьогодні це наші силовики, сьогодні це військові, правоохоронці і сім позашляховиків, які вкрай необхідні, і двадцять потужних генераторів, які роз'їдуться у всі куточки області.
Сім нових автомобілів було передано військовим, прикордонникам, правоохоронним органам та рятувальникам Житомирщини. Останні ж кажуть, такий транспорт в першу чергу необхідний піротехнікам, які щодня зачищають наші землі від рашистського вибухонебезпечного сміття.
Один день від війни – це рік, треба обирати, збирати ці вибухонебезпечні предмети. Наша територія нашої області, особливо, ви знаєте, північна сторона, де були окуповані, а зараз деокуповані території нашої області. Повірте, що щоденно наша група виїжджає для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Працюють на сході нашої країни, надають допомогу. Піротехніків дуже багато роботи. І штат піротехнічної групи у нас виріс, я не буду називати цифри. І для того, щоб вони ефективно працювали, треба, щоб вони були забезпечені відповідними і технікою, і засобами захисту, і всім, всім іншим.
Один із новеньких Mitsubishi ел двісті отримали і прикордонники. Попри чутки про можливу ескалацію та наступ з боку Білорусі, кордон нашої області, запевняють, готовий на сто двадцять відсотків. А підсилення у вигляді транспорту допоможе ще краще виконувати завдання.
Техніка – це один з ключових елементів, який надає можливість прикордонним підрозділам більш маневрено і більш швидко виконувати ті бойові завдання, які перед ним стоять, а також більш маневрено і більш мобільно здійснювати заходи, які потребують швидкого переміщення людей, а також озброєння і іншого приладдя для виконання бойового завдання в якійсь певній точці. Через то допомога військовим в вигляді техніки – це завжди актуальне питання, це завжди питання, яке є наразі і є на часі.
Окрім автомобілів, благодійний фонд BGV передав потужні генератори, які будуть доставлені на об'єкти оборонної інфраструктури усієї області. Волонтери кажуть, для них допомагати військовим – честь.
Я сьогодні хотіла в першу чергу від імені благодійного фонду Буткевича Геннадія, BGV і від себе особисто сказати усім Військовим, усім рятівникам велике дякую. Дякую вам за ту службу, за ту роботу, яку ви проводите не, не тільки за останній рік великої українсько-російської війни, а взагалі починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Для нас велика і честь мати таку можливість, щоб передавати велику кількість генераторів, велику кількість нових автомобілів.
Під час підписання меморандуму був присутній і заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко відзначив, за рік повномасштабної війни Житомирщина показала себе одним з передових регіонів, котрий має велику співпрацю з різними фондами. І додав, саме підтримка благодійників є однією з ключових складових для нашої перемоги.
Такі приклади, коли приватна структура, приватні там, благодійники допомагають силам оборони, вони дуже важливі. Дуже важливо, що для Житомирщини, як я зрозумів, як я почув, це не перший такий випадок, це системна історія. І керівник військової адміністрації говорить, що в мільярдах вже вимірюється ця допомога, яка за рік надійшла, і з боку цієї структури, і з боку інших структур. Це дуже важливо, коли бізнес є відповідальним. Ми розуміємо, що ну, зараз справа порятунку і перемоги, вона справа спільна, тому що зрозуміло, що для відновлення економіки, для розвитку бізнесу, для відбудови нашої країни потрібно спочатку перемогти. Тому дякуємо і закликаємо всіх благодійників також допомагати своїй державі, місцевому самоврядуванню і, звичайно, силам оборони в першу чергу.
Серед основних напрямів співпраці фонду та адміністрації є гуманітарна допомога, організація реабілітаційних заходів для постраждалих громадян, підтримка органів місцевого самоврядування та військових формувань. Таким прикладом, говорять організатори, вкотре доводять, задля досягнення спільної мети варто об'єднуватися.
І морально, і економічно важко, і державі, і людям. Але тим не менш, і це мета сьогоднішнього заходу, показати, що ми не втомилися. Ми не втомилися не тільки вірити в Зе Се У, а продовжувати підтримувати. Тому що важливо сьогодні продовжувати підтримувати наших захисників. Їм зараз важко, ситуація непроста, але вони не просто тримають оборону, але вони продовжують звільняти наші населені пункти. Сьогоднішня акція – це показ того, що єдності від президента і центральної влади, регіональної, місцевої, бізнесу, всіх українців, єдності навколо наших Збройних сил, навколо ідеї нашої перемоги. Важливо не втомлюватися, важливо продовжувати боротися і підтримувати.
Загальна сума допомоги, котру тринадцятого лютого передав благодійний фонд BGV, склала майже дванадцять з половиною мільйонів гривень. І на цьому зупинятися не планують. Наступними кроками у рамках реалізації меморандуму благодійники обіцяють передачу засобів зв'язку та буржуйок для захисників на Житомирщині, а також допомогу з доукомплектацією пунктів незламності.